Діти, доброго ранку! Рада вітати вас на своєму занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогоднішня наша тема – вивчення вірша Катерини Перелісної «Золота осінь». Діти, подивіться, будь ласка, як ви вважаєте, про що ця книжка? Або про кого? Про їжачка. А про яку пору року йдеться в цій книжці, як ви вважаєте? Про осінь. Чому саме про осінь? Як ви це е, вирішили? Так, тому що дерева стоять не зелені вже, а жовтенькі, трава також вже не зелена, а жовтенька, і на траві вже лежить опале листя. Правильно, це книжка про осінь. І в цій книжці заховався віршик, який я хочу сьогодні з вами почати вчити. Спочатку послухайте його, будь ласка. Вірш називається «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо чисте-чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, про яку пору року розповідається у віршику? Правильно, про осінь, а саме про золоту осінь. Тому що саме коли настає золота осінь, все навколо змінює свій колір. Дерева, кущі, травка стають жовтенькі та червоненькі. Це був віршик. Діти, як ви вважаєте, а, чим відрізняється вірш від оповідання? Так, вірш маленький, ще, діти, він зазвичай йде рифмований, а оповідання воно трохи більшого розміру і не рифмовано, його важко вивчити. Як ви думаєте, хто пише вірші? Так, правильно, вірші пишуть поети, правильно. А про що розповідають поети у своїх віршах? Так, поети у своїх віршах розповідають про будь-що, про природу, про погоду, про тварин, про життя. Існує багато різних та чудових віршів. Давайте ще раз послухаємо цей віршик. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо чисте-чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить.
Тепер давайте спробуємо його повторити. Спочатку я читаю рядочок, потім ви повторюєте. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий. Віти напівголі й небо чисте-чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Давайте ще раз повторимо. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Молодці! А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру поети. Вам треба буде закінчити рядок віршика. Спочатку послухайте. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток, звичайно. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка, звичайно. Лисичка знає на зубок смачненьку казку Колобок. Так. Всіх би проковтнула нула зажерлива акула. Молодці. В нірку враз сховалась тиша, то не тиша, може, миша, вірно. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина, звичайно. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від Кішки, звичайно. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня. Ялинка, звичайно. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Молодці. Давайте ще раз повторимо віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». Спочатку я читаю, потім ви повторюєте. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Молодці! Діти, цей віршик можна буде довчити разом з батьками, записати, як ви його розповідаєте на відео, та надіслати своїм вихователям. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про осінь. Який віршик ми сьогодні почали з вами вчити? Золотая осінь. Вірно. Хто автор цього вірша? Правильно, автор вірша – поетеса Катерина Перелісна. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!